Територіальному працівникам територіального центру. В ювілей від душі вам, е, вибачте, я, дозвольте, присвячу цей вірш працівникам територіального центру від імені всіх нас і від імені всіх відвідувачів. В ювілей від душі вас вітаємо, хай життєвий вогонь ваш горить. Щирим серцем ми вам, ми вам бажаємо до ста літ у добрі всім прожить. Що задумали, все хай збувається, ще й здоров'я вам море завжди. Хай успішно усе завершається, і квітують хай ваші сади. Довголіття і світлої радості, теплих днів вам, любові й снаги. Ми бажаємо роботи без складнощів, щастя скрізь вам в усьому завжди.